Інна Белень принизила Олександра Терена. Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани, і сьогодні в нас коротенька новина про Інну Белень, яка відреагувала на анонс нового сезону проекту «Холостяк», головним героєм якого став Тарас Цимбалюк. На своїй сторінці в Інстаграм дівчина закликала бажаючих подавати заявки на проект і написала, що це дуже крутий досвід в житті, коли можна завести багато нових цікавих знайомств і навіть знайти своє кохання. Але найбільше уваги привернув її акцент на тому, що цього разу холостяком стала зріла доросла людина. І тут шанувальники вже провели паралелі з Олександром Тереном, адже таке формулювання виглядає як не дуже тонкий натяк і явно не на його користь. До речі, з приводу зрілості Олександра, Інна вже давно ставить питання, чого вартують дописи дівчини та її інтерв'ю відразу після розставання, коли вона казала, що хоче бачити поряд турботливого і дорослого чоловіка. А що думаєте ви? Діліться в коментарях та підписуйтесь на наш канал.